Вчора з моєю викладачкою англійської ми закінчили вивчення великої теми «Рабство і расизм». Наприкінці теми вона мене запитала, що нового я взнала з, з цієї інформації, окрім англійської лексики. От. І я відповіла, що, наприклад, не знала, що в Америці лютий місяць вважається місяцем чорної історії, коли вивчаються в усіх навчальних закладах боротьба афроамериканського народу за свої права. Вона спитала, як я думаю, чому в Україні ми про це не знаємо. Я сказала, що, можливо, через те, що на наших теренах не було рабства в його класичному розумінні. І ми з нею погодились, що на наших теренах було біле рабство. Це коли одна спільнота поневолює, погноблює і знищує іншу в межах однієї білої раси. Це останні п'ятсот років нашої української історії. І знаєте, скільки пружина не пружину не стискає, вона все одно відстрелить. І відстрелить неадекватно. Ось цей процес вибачення білої раси перед афроамериканським народом, він вже трохи зашкалює. Так само логічно зашкалює і в Україні. Подобається комусь, не подобається, але зносяться пам'ятники російським діячам, перейменовуються вулиці, проспекти, міста. Багато людей гидують російською мовою. Це лише зворотній хід маятника. Бо ми хочемо безпеки. Ми хочемо продемонструвати свою окремішність. Що ви думаєте?